Ну, от якраз той будинок, що ви показували, багатоповерхівка, це якраз наслідок нічного обстрілу. І ви бачите, що цієї багатоповерхівки вже закриті вікна від попередніх обстрілів. Росіяни продовжують гатити. Що стосується постраждалих, то в більшості в нас постраждалі зараз в Херсоні, це прибережні населені пункти в Херсонській області та сам Херсон прибережний, а також передмістя Херсону, прибережне це Антонівка, Кіндійка, Садове. Туди постійно прилітають ворожі дрони і скидають вибухівку на наших людей, на цивільних. Кожного дня терор. От тільки завчора, ви сказали, четверо постраждалих, з них це троє якраз внаслідок скидів вибухівки з російських дронів. До цього було в суботу було 11 постраждалих, з них 10 якраз було внаслідок атак російських безпілотників. Постійний терор російських безпілотників на прибережній зоні зараз, і він тільки посилюється, на жаль. Будемо виносити це, можливо, питання на наступну Раду оборони для того, щоб якось пробувати посилювати радіоелектронну боротьбу з ними, але це дуже важко на всій протяжності фронту. Тут у нас прибережна зона, це, в принципі, узбережжя Дніпра, це все лінія оборони. Тому якщо десь ставити, то в іншому місці не буде захисту. Але треба щось робити, треба щось вирішувати.
Олександр, так, продовжуйте.
Ну і тут дійсно не тільки Херсон страждає від цього, це і Станіслав. Раніше це був тільки Берислав, і вже доходить до 100 скидів на день у деяких населених пунктах, таких як Тягинка, там постійно жужжать ці дрони, і це дуже небезпечно там проживати.